Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І в нас нова серія про нашу безщіткову 2 кВт кшм. Чому ця серія з'явилась? А тому, що ми читаємо ваші коменти, і ми на них завжди реагуємо. І в ваших коментарях виникли сумніви з приводу об'єктивності наших тестів. А ще нам скинули посилання на одне кумедне відео, ми з нього трошки посміялися, в якому там розбираються якісь маніпуляції, монтажі, музики з нашої сторони. Тож, в цьому відео ми будемо це спростовувати, а ще хочу сказати, ми настільки впевнені в наших продуктах, що ми постійно проводимо демонстрації, презентації з живим інструментом, і до наших демобусів, до наших навчань може підійти будь-яка людина і своїми руками переконатися в якості інструмента metabo. А ще в цьому відео ми будемо розбирати те саме кумедне відео скандально відомого блогера-маніпулятора, який обманює не тільки своїх глядачів, а ще й своїх замовників. Буде весело, не перемикайтесь. Спростовуємо сумнів перший. В чому він полягає? Полягає в тому, що декому здалося, що ми завдяки монтажу, якимось там рухам, навіть музиці могли дещо викривити результати нашого тесту. Для того, щоб це спростувати, ми зробимо все одним дублем. Ви будете, як учасник якогось реаліті-шоу, ви будете бачити все, ви будете слідкувати за всім тестом в реальному часі. Майже в реальному. Так, хто буде приймати участь? А приймати участь будуть ті самі кшм, що і в попередньому відео. Перша – це metabo 2 кВт безщіткова, друга – жовтий референт 1,7 кВт безщіткова, третя – це синій референт 1,9 кВт щіткова. Різати ми будемо конструкційну сталь, це смуга завтовшки 8 мм, завширшки 100. Різати будемо дисками metabo Nova Rapid 1 мм завтовшки. Дуже гарні диски. Спробуйте, будете приємно здивовані. Так, налаштування самих кшм. Вони максимальні, оберти виставлені на максимальні.
6, 5, 6. Тепер зверніть увагу на вагу. На всіх кшм підважені вони однаково на 3 кілограми. Ну що ж, починаємо наш тест. Вмикаємо. Результати тесту, в принципі, такі самі, як і в попередньому. Так, ще раз звертаємо вашу увагу на налаштування. Ніяких рухів не було. 6, 5, 6. Все так само, як і було. Тож, сумнів спростовано. І другий сумнів, що ми щось там десь підкрутили. Ми тільки що вам показали, що нічого ми не підкручували і результат той самий. Але мені от людина, яка це казала, здається, не дуже високого рівня в техніці, бо, ну, як то кажуть, поганому танцору щось там заважає. Ми зробимо тест по-іншому. Ці два референти залишаться на максимальних налаштуваннях, а нашу 2 кВт безщіткову метабо ми скрутимо до мінімальних обертів і подивимось, що буде. Отже, починаємо. До речі, всі інші умови залишаються ті самі. Беремо регулятор, скручуємо. Отже, в нас одиничка. Ці дві кшм взагалі ми до них не торкаємось, не підходимо. І для того, щоб ви переконалися, що силою думки десь там щось не відбулося, ми вимкнемо метабо першу. Низькі оберти. Високі оберти. Незручна кнопка, високі оберти. Почнемо.
Поганому танцору щось заважає, а доброму ніколи нічого не заважає. Ну що ж, а тепер ми добрались до самого солодкого. Той самий тест, про який я говорив, з того самого недолугого відео. Що ми там бачили? Ми бачили машинка 1,7 кВт для самих важкіших умов, як заявляє виробник. І що її роблять? І ріжуть от таку от трубу. Товщиною 2 мм. 2 мм – це тонкостінні вироби з металу. Для тонкостінних виробів з металу є ручні ножівки, лобзики, або ж Metabo зробила дуже чудовий варіант. Швидка і якісна різка тонкостінного металу. W650. Виходячи з того тесту, що цей інструмент, наче для таких труб, ми виставляємо свій інструмент, який для цих саме труб. Навантажуємо їх 3 кілограмами додаткової ваги. Для того, щоб ви не сумнівались, що наша 650 кшм в якихось суперумовах, подивіться, максимальні оберти в кшм 1,7, максимальні оберти в кшм 1,9 і наша W650 без регулювання. Ну що ж, подивимось, чи всі впораються.
Я гадаю, всі бачили, що всі три кшм впорались однаково. Скажу по-чесному, ці дві були швидшими, ніж 650, але вартість. Навіщо платити більше? Купляйте W650. Трирічна гарантія. А тепер хотілося б сказати, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо замовляють відео на мою думку, досить класний, професійний, якісний інструмент в таких людей, які насправді такими тестами інструмент якось знецінюють. Задумайтесь. Ну що ж, попередній тест для цієї супер-супер д'юті промислової машини потужністю 1,7 кВт виглядав як жарт, як якийсь дитячий садок, але нагадую, не ми його вигадали, ми його просто повторили. А тепер ми ж метабо, ми проведемо справжній індустрійний тест. Умови. Верніше, давайте почнемо з учасників. Це 2 кВт безщіткова метабо, 1,7 чорно-синій референт щиткова і 1,9 синій референт щиткова. Різати будемо ту саму смугу 8 мм завтовшки, завширшки вона буде 100 мм, це конструкційна сталь. Підважені вони всі однаково, 3 кг. Диски в них ідуть метабо, одиничка, Novo Rapid. Тепер зайдемо їм в тил і подивимось на їхні налаштування. Налаштування на всіх трьох машинах абсолютно однакові, максимальні. Ну що ж, вмикаємо. Дуже незручна кнопка.
Вона намагається, але не будемо її мучити. Ця і не намагається. Налаштування максимальні. Силою думки ніхто нічого не зробив. Тест максимально об'єктивний. Ще один момент, який я хочу не оминути з того недолугого відео, це показ муфти безпеки. Що таке муфта безпеки? Це пристрій, який при затисканні диску, наприклад, ви ріжете якусь велику конструкцію, в неї є напруження, ріжете, ослабляється одна балка, а інша навпаки іде. І ваш диск затискає. Що при цьому відбувається? Двигун крутиться, диск стоїть, щось руйнується. Переважно це диск, і він розлітається. Для цього, щоб це не відбувалось, всі виробники ставлять муфти безпеки. В даному апараті, не будемо його називати, стоїть електронна муфта безпеки. Metabo ставить більш дієві механічні. Що мені здалося не дуже коректним, це те, що використовувався диск товстий 2,5. Такі диски по статистиці використовують лише 10% користувачів. Десь 70-80% користувачів ріжуть дисками одиничка. Тому давайте випробуємо, як ця муфта буде себе поводити з диском одиничка. Для цього мені знадобиться помічник. Зараз він з'явиться в кадрі, і ми будемо показувати ситуацію, при якій затискає диск. Погнали! Муфта спрацювала,
Як спрацювало?
але вона спрацювала трошки, мабуть, задовго, тому диск зруйнувався. Але, помітьте, це не був якийсь певний фонтан, воно не вилетіло. Ми стоїмо без якихось бронепластин, ніхто не постраждав, тобто електронні муфти працюють.
А зараз я розкажу, як працює механічна муфта. Механічну муфту Metabo встановлює майже на всі КШМ для промисловості. Вона відрізняється від електронної муфти тим, що механічна муфта спрацьовує моментально. В електронній муфті електроніка відслідковує зростання струму і після цього вимикає двигун. На це йде певний час. В механічній муфті це відбувається моментально. Тобто спрацьовує вона краще. Давайте запросимо знову мого помічника і подивимось. Нікого не било. Диск навіть залишився цілим. Це відбувається не завжди. В цьому випадку удари були, це були удари, це навіть не затискання, це були удари. І диск залишився цілим. Тобто механічна муфта працює на всі 100. Цим відео ми довели повну нашу об'єктивність. Ми показували все, як ви хочете. Повними кадрами, без всіляких склеєк, без монтажу, без музики навіть. І я впевнений, що вас це переконало. Тож, не ведіться на всіляких фальсифікаторів і брехунів. Людей, які просто хайпляться на чужому чесному труді і на чужому чесному імені. Тож, дивіться нормальні канали, україномовні. На цьому все. Слава Україні! Ми переможемо!